Показуй яму. Яма була глибока, показуй що. Почекай, перше покажи, як воно є. Замотане.
Кульку, але сигнал чорний. Видно, що монета.
Так, зараз розпакуємо, досить цікаво. Таке перший раз натрапляємо на таку тему, що
Українські.
повністю замотано в стрейчі українські монети, закопані. Зараз будемо дивитися разом. На рік, на...
Але чорним було.
Ого, вони вже встигли.
Все.
Нічого собі. А по руках що?
14, 7, 18.
Сучасні.
Хтось приховав.
Ну, досить дивна ситуація. Пишіть, як ви думаєте, може то якась є зовсім тема не наша, якась.
Копачі заховав.
Та навряд чи копач захопав, може то якась є приговор якийсь там ще <laughs> щось. Ну, дивна ситуація, ну але показуємо так, як є. Реально тут є десь на, скільки тут приблизно на гривень буде.
Гривень 20, 15.
Монети замотані в стрейч. І біля такої дороги, ну дорога, мушу сказати, що вона не є поширена взагалі. Тому і ходимо. Ну ось така дивна ситуація. Усім вітання! Черговий раз знаходжуся на пошуках у лісах Янова. Маю знахідку. Будемо дивитися, знахідка була верхова. Схоже, що це є вудила. Ось такі старенькі. Так, я так зігзагами вверх, вниз, вздовж цієї дороги внизу заросла вже навіть її не видно. Думав, що в мене чергова радянська монетка, показую сигнал. А це виявилося монетка по Першій світовій. Ось видно двійка.
Як бачите, два геллера 1896 рік, так, якщо я правильно зрозумів. Ось така монетка. Маю знахідку. Будемо дивитися. Бачу, що щось стареньке, так як бачите, яка модель. Перший раз таку модель бачу. Так, я вже біжу до Володі. Казав, має гарну річ, будемо зараз дивитися. Казав, що була поверхнева. Трішки сфокусуємо, річ достойна. На жаль, ми не можемо її зараз трошки почистити, бо ми зі щітками не ходимо. Ми йдемо до лісу погуляти і відпочити. Знахідка є вогонь. Але трішки потримаю. І так я знову, як кажуть, біжу до Володі. Має знову класну знахідку. Показую. Показую попередній, бо скажу, що той самий є.
Трошки вужчий.
Зараз ми так гарно знімемо.
Вужчий, чуть коротший.
Речі. Класні знахідки. Ну що ж, я так іду по цьому пагорбі. Дивлюсь, тут росте ось такий, як кажуть, невідомий об'єкт. Він мене заманив. І я від нього іду, у мене сигнал, показую.
Високий. Починаю копати, звісно, думав, щось радянське, так як тут пагорб чомусь досить всіяний радянським мусором. І у мене є монетка зелена. Ось показую так, як вона мені випала у патині. Звісно, будемо протирати цю монетку зараз. Дивитися, що це є за номінал. Швидше за все, що Австрійська імперія. Вона у нас досить поширена. Так і є, друзі. Ось такий стан. Це один крейцер. Спробую показати вам рік. 1800 рік. Ось така монетка. Стан середній. Ну а ми, звісно, продовжуємо наші пошуки. Приємна знахідка. Повертаюся я до цієї монетки, показую. Ось, бачите, 18, з лівого, з правого 2 нуля. 1800 рік. Як бачите, стан досить ще й непоганий. Чому включився? Так як я провірив ямку. Показую. Друзі, є сигнал. Я думав, що це одна тільки монетка буде. Звісно, будемо зараз викопувати і дивитися.
Так, є монетка, показую. Шайба велика, швидше за все, що трійка. Будемо дивитися разом. Так, ось ця одиничка. А цю ми будемо зараз протирати. Ось так показую, як вона випала. Це в обов'язковому порядку. І далі протираємо цю монетку. За розміром це трійка. Велика шайба. Так і є. Друзі, так і є, трійка, бачите, який стан. Це також 1800 рік. Ось 1800 з цього боку і 2 нуля з цього боку. Також стан, як бачите, середній. Трішки спробую краще відтерти її, зараз вам її покажу. Ось так я трішки її відтер. Монетка цікава. Вже не часті монетки вони. Ось таких дві монетки. Я близько місяця назад піднімав ось такий гаманець одиничок. Хто не бачив, може попередньо відео подивитися, попереднє відео. Знахідки приємні. Звісно, продзвонюю я ще раз. Друзі, є ще монета. Є ще монета. Вже є дві. Ще одна є. Звісно, копаємо разом.
Під корінням досить глибоко. Так, викопав. Так, будемо дивитися разом. Ось тут є. Щось не видно. Ось, є, випала. Ось показує так, як випала. Також у патині. Звісно, що це є одиничка. Ось з цього боку має бути одиничка. Вони в мене останнім часом досить поширені. Є ось така монета в такому гарному стані. Відносно враховуючи, що це 1800 рік. Вони довго не ходили. Ось так, друзі. Ось уже є у мене три монети. Це є вже фактично, можна вважати, маленький гаманець. Так, спробую я відкласти збоку і ще раз продзвонити на максимальній потужності. А, друзі, тут ще збоку сигнал є. Не в ямці. На таке сьогодні я не сподівався. Будемо копати. Ще казав, що в мене з гаманцями на городі вже того року, напевно, буде вже все, а виявилося, що ні.
Так. Ось десь тут є ця монетка. Так, десь є. Ось ребро. Так, є чергова монетка. Це вже четверта. Це вже точно я зараховую до гаманця. Потемніло так, якби йде хмара насувається. Так, ну ми, звісно, протираємо цю монетку. Показує так, як є. Залипша на такому пагорбі. Вони ще й досить непогано збереглися, враховуючи, що це є 1800 рік. Також одиничка, також 1800 року. Так, зараз досить погано видно, так як потемніло. Так, друзі, ось показую. Три одинички і одна трійка. Маленький гаманець. Так, будемо далі. Нема, треба трішки спробувати розрити. Може ще щось буде. І так, ямку я вже закопав, трішки я її глибше шурфанув. Думав, може щось на ребро. Було кілька металевих сигналів дрібних від снаряда. І показую, ось такі було тут 4 монети. Усі 1800 року. Ось такий стан. Ось так мене цей гриб затягнув на гаманець. Можна так сказати. І так я підійшов до Романа. Має кілька знахідок. Як завжди, будемо дивитися разом. Буду показувати.
Так, дистанційна трубка, так сказати, голова із снаряда. Ось така деталь невідома, кілька букв. Ось така гільза. Так, є дві монетки. Спробую показати. Радянський 39-й рік і 57-й. Ось таке, швидше за все, що заготовка на колечко. Ось така невідома річ, можливо, нашивка на щось. Метал схожий на латунь. Ось така знахідка, бубенчик, досить старенький. На жаль, має втрати. Бронза олов'яниста. Ось такий гудзик. Річ Посполита. Спробую його трішки краще показати. Як бачите, з вушком цілий. Ось такий орлик. Ну і підняв ось таку ложку. Звісно, цій ложці дісталося, як бачите, по формі. Вона довго ходила свого часу. Ложка є срібна, метал срібний. Період за формою царський період. На жаль, не ціла, але знахідка приємна, срібло. Ну і, як Роман казав, гвоздь програми Дружба 2. Ну що ж, ми будемо вже сьогодні завершувати пошуки. Ми вже збираємося потихеньку і будемо їхати. Маю ще одну знахідку. Вони тут досить часто трапляються. Ось такі Підкови каблуків досить часто. За один вихід можна до 5 штук легко викопати. Дякую всім, хто додивився до кінця. Ну і, звісно, мирного неба нам.